Усім привіт! Сьогодні я роблю бомбочку для ванни. Пам'ятаєте відео Shorts, в якому я показувала, як я запускаю бомбочку для ванни? А тепер я її буду робити. Для цього нам потрібна тарілка з ложечкою, сіллю, сода та лимонна кислота. Але я її у себе не знайшла, тому можна взяти оцтову кислоту. Спочатку ми беремо одну чайну ложку соди, далі одну чайну ложку солі. Вибачаюся, забула, що соди треба 2 столові ложки, а не одну, тому досипаємо ще одну. Далі все гарно перемішуємо, щоб маса була без комочків. Якщо буде з комочками, то бомбочка не буде шипіти в ванні. Перемішуємо до однорідної маси. Якщо хочете, щоб бомбочка була кольоровою, тому беремо фарбу. У мене бомбочка буде жовтого кольору. Дві крапельки. І далі гарно перемішуємо. Ось така у нас вийшла маса, головне, щоб була однорідна. Далі беремо оцтову кислоту і вливаємо одну ложку. Або у мене є така от ложечка, можна сюди залити. Уже пішла реакція. Перемішуємо. Якщо треба, доливаємо ще. Мішаємо. Цей рецепт придумала я і не знаю, чи він вийде, але ви можете пробувати. В кінці відео я вам покажу, як бомбочка буде шипіти, або я не знаю, чи буде реакція, чи ні. Ну, а ви пробуйте. Далі беремо формочки, у мене це силіконові. І утрамбовуємо, щоб не було сухого пространства, щоб все було так от заповнено. Далі ставимо в холодильник десь на 2 дні. Можна поставити в морозилку або в холодильник, хто як захоче. Я ставлю в морозильник на 2 дні. Я чуть-чуть переборщила, ми ставимо не на 2 дні, а на 5 годин. Тому зараз я це достаю.
Ось такі у нас бомбочки вийшли. Зараз я їх достану. Ось наші бомбочки. І зараз ось цю маленьку я вкину в мисочку, в воду. Бомбочка важкенька, я постараюсь не розстроїтися, якщо в мене не вийде. Ну, дивіться, це роблю по своєму рецепту. Якщо не вийде, вам покажу, може, якийсь інший рецепт. Ну, давайте кидати. Зовсім трошки пузирки йдуть. Ну, якщо брати, то вона зразу отак от розмилюється. Ну, а так то не дуже шебуршить. Ну, такий перекрасила чуть-чуть. От, не знаю, покажу вам, може, якусь наступну бомбочку. А з вами була Міланка Українка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та не забувайте тиснути на дзвіночок. Усім па!